І я собі ставлю запитання: а що, якщо я дізнаюся щось про цю людину? А що, якщо ця людина в цьому, одна, хтось із цих людей в цьому колі робить щось таке, що не можна приймати прям як, ну, помилка, яку ми всі робимо, щось дуже-дуже глобальне. Можливо, це вбивство, можливо, це крадіжка, можливо, це якась інша ситуація. Ким я буду цій людині? Чи буду я продовжувати бути її другом?
От злочинцю б ти все одно залишалась би вірною?
Так, якби це була би моя людина, мій друг, моя сім'я, я би вірна була би в тому плані, що я би була поряд. Я би йому в лице сказала, на камеру сказала, що я не розділяю цю позицію, що я не погоджуюсь, що я засуджую такі речі, що я за те, щоб він ніс відповідальність. Я би ніколи в житті не сказала цій людині: ти мені більше не мама, ти мені більше не друг, ти мені більше не побратим. Так, щоб я могла сказати таке вголос людині, або навіть прийняти таке рішення, я не знаю, що має трапитись. Бути другом, коли все добре, легко. Бути другом, коли все погано, ось сама велика справа. Знаєш чому, звідки в мене це? Я тобі скажу, я була на такому сильному дні, були часи в мене, де я була на дуже глибокому дні. І є люди, які залишились зі мною, знаючи, де я. Вони були мені вірними. І сім'я, і мої друзі. Я ніколи не дозволю собі їх підвести.